Доброго ранку, 7 січня. Зі святами, хто яке святкує. Так. Був свекор, йому трохи продуктів дала, цукор, сіль, кабачкова ікра, рис підняла, тут немає зверху. Загалом таке. Сьогодні у нас лікування меншої дитини у стоматолога. Заклали перед Новим роком ліки. Потрібно буде перевірити, як воно все. І або закласти ще партію, або вже закривати російською, знаю, полость, а українською не знаю, загалом не можу українською описати. А цибулі ще свекру дала. Загалом ось така все тут. Зберігаються банки. Сохне, перепрошую, сохне рушник. Загалом зараз поки до поїздки займусь трохи столом. Повернулись додому. Ось у мене молоко, здається, найдавніше. Воно не схоже, в принципі, на кисле. Але підкисло. Неприємний такий смак. Не знаю, побачу, може зараз сиру з нього відтоплю. Тоді будуть сирники, гляну, яке на смак. Щоб не замішувати на ньому багато млинців. Ось так прямо в металевій мисці на одиничку ставлю. А що в мене ще в холодильнику? В холодильнику це вчора гостинця привезли. Ми з меншою дитиною з'їли, старша так повигризала. Отже, є склянка прокип'яченого молока. Є ось тут теж більш свіже молоко. Це. І ось тут теж з давніших. Ага, те, що свекор внукам передавав. Ага, і навіть те, що ось дитині старшій, значить, будуть бутерброди, те, що вона ввечері не їла. Яйця, ще помідори, часник маринований. Ну, власне, ось такі запаси. Не дуже всього багацько, багацько соусів. Свекор був вранці, я йому ще дві баночки бульйону дала. Так, це обліпиховий чай. Ну, пюрешка на чай. А це з ожини і Шовковиці, те, що я робила. Є частина банану, вже потемніла на млинці. Так. Ну, загалом, отак, не густо. З цього я буду викручуватися. Продукти планую завтра купувати, коли чоловік буде у від'їзді вже. Так, оце зараз зроблю салатик, бутерброд на маску. Що ми були? Ми були в стоматології, малому меншій дитині двічі пломбу клали, тому що одна перша відламалася, то другий раз тільки велика дірка була, по-іншому звикла дитина натискати зубами. І, власне, тому просто по крайчику покрили другий раз і все гаразд. Так, витопила сир, досить смачний, тому зараз їм сиру, а млинці будуть уже на сироватці. Так, приїхали старша дитина з чоловіком, привезли тортика, там крихти лежать. Я тут не розібрала. Приїхали, менша дитина заснула майже одразу, ліхтарик заряджається, поставила на зарядку браслет, спустилась в погреб, познаходила ще консервацію. У мене тут ще борщ консервований, а це теж... Ні, це не борщ. М'ясо з овочами, здається, бо я закривала кілька банок м'яса з овочами. Баклажанова ікра треба буде меншу, томатна паста. І теж м'ясо, тому це круто. Я знайшла по факту 2 літри м'яса, тут ще овочі, заправка для супів є, тому я м'ясо не купуватиму, придбаю лише бульйонні набори. Я думаю, нам цього на тиждень, а то й більше має вистачити з меншою дитиною, а старший чоловік завтра поїдуть. Так, ми будемо їсти консерви, але домашні консерви, залишки овочів, мандаринки ми майже з'їли, лишаються ківі, ну і кілька яблук. В принципі, на кілька днів буде, якщо все терміново не з'їмо. Ага, ось тут ще плюс яблуко і лимон розпочатий. Так, що ще кабачкова ікра, консерву дістала, цю я колись вам показувала. Чи я це не виклала загалом? Каже чоловік, що це переважно квасоля, і я думаю, воно буде класним наповненням для інших страв. На вечерю я зготувала вівсяну кашу, і, власне, я планую до неї якраз ось цю банку чоловікові дати. І в нього є там ще консерва відкрита. Сир досить смачний, але гіркотою трохи віддає, тому таке-сяке. <laughs> <laughs> Сироватка, чесно вагаюсь між вилити, випити, зробити на ній млинці. Тому це ще справа, побачу, якщо дитина прокинеться, можливо, що ще будемо готувати разом. Тут ще є салатик, те, що меншої дитини, старша весь з'їла. Це який? Ага. Сир і яйце. В принципі, таке. Яйця в АТБ сьогодні бачила по 33,80 продаються. Ага, свекру я показувала, да, казала, що зранку дала цибулі, в мене лишається проросляна цибуля, і я зроблю з нею те, що робила, поріжу на шматки, заморожу зелену, потім зручно буде брати на цибуляники, на щось, але це вже не сьогодні. Коробочку помию, у мене тут уже ця розламується, тому коли використаю спагетті, то наступну пакунок спагетті я вже пересиплю в нову коробочку. Тут в мене ще лишається пакунок спагетті. Дуже багато гороху, не знаю, як підступитись. Ви взагалі готуєте з гороху? Так, доки я це знімала, прокинулась менша дитина і здрастує Лего, і тортик, і лікувальний чайочок. Те, що зараз буду вирішувати, що тут по кухні. Так, все-таки я вирішила, роблю млинці чи щось на кшталт паляничок. Тут немає яєць, тут є сухе молоко, сироватка, насіння кунжута і борошно, скільки в мене було. Поки що не тягнеться, але лишила. Так, тут я поставила телефон заряджати. Банка з-під борошна, з-під меду, теж трішки меду виполоскала, лишалось. І, власне, далі без змін. А, так, наушники поставила заряджатися. Якщо що, дуже класні, рекомендую. Купувала в Аврорі 300 гривень. Фантастичні спортивні навушники бездротові. Годин 6 можна слухати, а інколи і всю ніч, якщо в режимі очікування засинаєш. До речі, не заважають. <laughs> Я часто з ними сплю на вухах. Власне, дуже смачно виходить. Тому три сковорідки мені в допомогу.
Ногою.
Так, завершую, вже крайня партія. Тут багатенько млинчиків вийшло. І купа посуду. Так. Ну що, млинці зараз сідаємо їсти, 19:57. Дуже класно тримають тепло сковорідки, задоволена. І я десь за півгодини посмажила. І я рада, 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 рада. Посуд уже помитий. Наготоване ось млинці чоловік собі забрав.
Ні.
У мене є тушкованка яловича і є баклажанова ікра. А у дитини фрукти. З чим буде їсти старша, поки не знаємо, але ну ось так. Дякую за увагу.